Наші любі дітки та батьки, сьогодні мені дуже приємно привітати вас зі святом Днем знань. Багато діточок та батьків вже знайомі з нашим садочком та вихователями, а комусь тільки треба буде познайомитись. На превеликий жаль, сьогодення не дозволяє нам зустріти вас так, як ми робимо це кожного року, з казковими героями, веселими жартами, іграми та піснями. Але ми з радістю приймаємо у нашу велику і дружну родину кожного, хто прагне навчатись. Дуже хочеться подякувати всім батькам, які долучились до нашої роботи в минулому навчальному році. Ми з вихователями вдячні за кожен малюнок, віршик, пісеньку чи таночок, які ви виконали та надіслали нам. Сподіваємось, що так буде і надалі. Ми, як і колись, будемо з вами знову вчитись читати, рахувати, щодня робити відкриття, дізнаватись щось нове, вивчати природу і навколишній світ. Але поки що за допомогою інтернет-ресурсів. Нехай навіть онлайн навчання для вас буде веселим і цікавим процесом. Бажаємо вам та батькам посидючості, натхнення, гарного настрою і, звичайно, міцного здоров'я. Маємо велику надію, що всі негаразди скоро закінчаться, і ми знову будемо вітати всіх у нашому теплому, світлому та затишному садочку.
Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року та першими днями чудової пори року, золотої осені.
Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись.
В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Школярі із букетами квітів поспішають до школи. І навіть ваші бабусі й дідусі цього дня почуваються молодшими, пригадавши, як самі були учнями. Скоро і ви всі підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатися, навчитися. Чимало нового і цікавого чекає на вас у країні знань. А поки ваша країна знань – це наш дитячий садок.
У садочку радісно і квітно чути передзвін дитячих голосів. Завітав у Покотилівку вересень привітний і приніс день знань для малюків.
Осіннім сонечко зігріті. Ліси зелені ще стоять. У школу йдуть щасливі діти, а ми прийшли в наш любий сад.
Ми ще трішки підростем і до школи теж пойдем. Поки ще й дошкільнята, і дівчата, і хлоп'ята. Радісно усім нам жити. Класом будемо радіти. Будемо у садку ми вчитись, і співати, і веселитись.
Засмагле літечко, прощай, в віконце вересень постукав, в країну сонця, миру, знань він поведе сьогодні всіх за руку.
Тож, малята, ми зібрались при хорошій днині, щоб веселе свято розпочати нині. В нашому садочку весело зростати. Хочуть дошкільнята розумними стати, швидко бігати, стрибати і ще й весело співати, танцювати, малювати, у веселі ігри грати. Тож вставайте всі скоріше, в гру почнемо грати швидше.
У країну знань разом ми вирушаєм та швиденько в потяг всі посідаєм. Будьте уважні, танцювальні зупинки не пропускаєм.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Стоп! Зупинка плескотунчики.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Повтори, як ми так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Увага! Зупинка присідайчики.
Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Ла-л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 а. Ла-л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 а.
Чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупиночка пострибайчики.
Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Увага! Зупиночка тупотунчики.
Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупиночка танцювальна.
Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт помахай.
Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу.
Увага! Кінцева зупинка. Країна знань для діток. Наш веселий дитсадок.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Вранці сонечко встає, дітям спати не дає. Кожний заглядав куточок, кличе нас у дить садочок.
Цей чудовий світ казок відкривають для діток. Вихователі привітні, добрі, мудрі і тендітні.
Про нас тут дбають, та усьому помагають. Коли сумні, розвеселять і бути добрими навчать.
Час розпочинати. В країну знань треба вже пірнати.
Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх діток в садочку був щасливий кожний день, щоб батьків ви шанували, їм у праці помагали, вихователів любили, грали весело, учились і ніколи не сварились.
А також дзвоник пролунає і для всіх працівників нашого садочка. Нехай ця осінь золота вам подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сила, щоби наш почесний труд був плідний, як багата осінь. І кожен день, що йде новий, хай тільки щастя всім приносить.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, Голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.